А Україну чекає дуже велике безробіття. Стосується дуже сильно як чоловіків, так і жінок. Чоловіки особливо ті, хто не стоять там на обліку і так далі. Потім всі українці, які в Європі, ну ви ж бачите, що вас хочуть використати як дешеву робочу силу. В принципі, для того вони оце нас і забезпечували, вчили мови і так далі. От, бо ми саме так і розцінюємось. І мені б не хотілося б, щоб українці жили таким життям. А тим паче, ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Ви не, не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, а, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є, є багато різних варіантів. Ви можете піти в ес ем ем, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися, але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум два роки навчатися і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Навчайтесь, шукайте, в кого це навчатись, але вже пізно буде. Є варіант простіше. Два роки я слідкую за певним проєктом, сам приймаю в ньому участь. Це заробіток на інвестиціях, на крипті. Всі свідомі мене слухайте. Не свідомі, все, виходьте. Якщо у вас там щось лякає, все, виходьте. Значить, для свідомих. Ніде ви не зможете заробити зараз більше і стабільніше, а, наприклад, там двадцять-тридцять стабільних відсотків безризикових майже в місяць, ніж на крипті. Ніде. У нас взагалі там для вас є чотири напрямки заробітку, ви можете будь-які для себе обирати, які вам комфортніше, разом з навчанням, з пояснюванням, е, з веденням вас і так далі. От у мене посилання в шапці профілю. Тобто ви зараз або приймаєте і розумієте, що тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, а, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому а, переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.